І про спорт. Івано-Франківська "Говерла" зіграла черговий домашній матч баскетбольної Суперліги супроти Львівської "Політехніки-Галичини". Четверта в сезоні з урахуванням кубкового двобою зустріч команд минула в напруженій боротьбі та завершилася перемогою "Говерли" з рахунком 78-72.
Таке враження, що баскетболісти "Говерли" на початку матчу були не готовими до гри суперника, адже ініціатива вже зі старту перейшла до рук львів'ян. Як наслідок, 8-11 очок – різниця за підсумком першого тайму, яка то скорочувалася, то знову відновлювалася. Супернику вдавалося вміліше діяти на підборах та кидати за триочкової позначки. Так і завершилася перша половина матчу з перевагою "Політехніки Галичини". Другий тайм був за ведмедями, і їм чи не вперше у матчі вдавалося вийти вперед зусиллями Джеймса та Люльдюрая. Центровий "Говерли", найвищий баскетболіст Суперліги з ростом 2 метри 20 сантиметрів Роман Гуменюк уже за першу половину матчу встиг заробити 4 фоли, тому тренери не так часто випускали баскетболіста на майданчик.
Що не виходить? Не знаю, в принципі, не так все і погано, мінус 4, тобто боремося, а там гра покаже, подивимося, як буде. Я ж вдома, можна сказати, тому як може бути вдома некомфортно, це ж не десь там далеко від хати.
Більше від гри Романа чекають вболівальники. Кажуть, що він ще не встиг акліматизуватися, адже не звик до гри партнерів, але й очікують від нього все ж результативнішої гри у майбутньому.
Того року грав, здається, в Говерлі. Ну, то, чесно, гра його не дуже подобається. Ну, не знаю, щось. Він тільки може, ну хіба на підборах трошки грає, так більш-менш нормально. На рахунок кидків, ну, чоловік не дуже такий точний.
Ні, ну ріст його, звичайно, його козир, але неефективно він його використовує.
Наразі івано-франківські ведмеді посідають четверту сходинку у турнірній таблиці, відстаючи від лідерів на 3 пункти.